Що можна зробити з вологими серветками? Зараз майже у кожного з нас під рукою є вологі серветки. Це забезпечує велику зручність у прибиранні вдома та на робочому місці. Ви можете прибирати за допомогою Sleepy швидко та ефективно. Ваш дім набуде блискучого вигляду, сяючи при цьому. Серветки професійно очищають плями на поверхнях. Цими серветками можна протирати дерев'яні покриття. Вони зроблять дверця та шафи блискучими та чистими. Також дуже добре очищають плями від олії, особливо після їжі. Серветки професійно очистять вашу плитку, скляну поверхню залишать без розводів. Навіщо використовувати та складати ганчірки, якщо можна практично використовувати Sleepy? Ви можете витирати невеликі жири. Зокрема, ви можете легко протерти техніку, які не кидаються в посудомийку. Sleepy повернуть колишній яскравий стан і чистоту вашій техніці. Ви можете зробити чайник чистим і блискучим. Протертий чайник за короткий час стає таким, як і був, і набуває чистого вигляду. Ви можете протерти холодильник як зсередини, так і ззовні, щоб він блищав. Серветками можете миттєво прибирати невеликі забруднення на килимах. Ви можете протирати сидіння. За допомогою серветки можна витерти будь-який бруд, що потрапляє на сидіння, і зробити їх чистими. Оскільки Sleepy складається з натуральних інгредієнтів, він не викликає знебарвлення і подібних проблем. Можна протирати дверцята шаф і не залишати після себе розводів. Sleepy гарантує чистоту і блиск. Ви можете отримати чистоту за короткий час. Як бачите, за допомогою сліпу можна швидко очистити дверні ручки. Легко, дверні ручки набувають блискучого вигляду. Sleepy часто надають перевагу в дзеркалах. Серветки також усувають плями від ковзання, які видно при чищенні, не залишаючи розводів на дзеркалах. Ви можете повторно очищити серветками, потримавши їх під краном. Ви можете зробити так, щоб крани блищали і виглядали чистими. Переконуйтесь, що це так. Підходять для щоденного очищення умивальників в ванних кімнатах. Ви можете зробити дім як чистим, так і ароматним.
Ви також можете очищати краї унітазу за допомогою Sleepy. Ви можете щодня протирати все в ванній кімнаті серветками, щоб забезпечувати гігієну. Sleepy також є дуже успішним продуктом у душовій кабіні. Ви можете почистити вапно серветкою. Ви побачите, що під час чищення не виникає жодних проблем з плямами. Столи та інші меблі можеш почистити. Забруднення, що утворилися, за короткий час прибираються, а повітря в будинку стає чистим. Якщо ви вже переглянули відео, не забудьте натиснути кнопку «Подобається» і підписатися.